Можна ставити питання в такому контексті про продовження контракту лише в тому випадку, коли контракт ще не закінчився. Контракт закінчився 25 січня. І є відповідне розпорядження голови обласної ради на основі рішення комісії. Ставити питання про продовження в даному випадку неправомірно. Зараз можна ставити питання про призначення пана Сташенка на посаду ректора. Частина депутатів вважає і частина фракції вважає, що кошти на спорудження пам'ятника Степанові Бандері потрібно збирати. Пам'ятник будується. І, звичайно, що він буде будуватися. Але питання в тому, за які кошти. Ставиться ультиматум голові обласної ради. Тільки першим питанням розглядати. Але компроміс можна знайти дуже простий і елементарний. Другим питанням порядку денного, проекту порядку денного стоїть питання про зміни до бюджету. В контексті змін до обласного бюджету чому не можна розглядати цього питання?